Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочки від Надії. Подивимося, які скарби вона прислала. Такі імітація перлин, блакитні різні намистинки, такі квіточки з кольє, рожеві намистинки, імітація перлин, бісер з бірюзою, червоні дерев'яні, такі кубічні і великі чорні, і імітація перлин, натуральні перли, перламутр і знову натуральні перли. Іду, запитуюся Надії її побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Надії готові. Подивимося, що я зробила. Із дерев'яних намистин Надія просила зі згардами, але намистини дуже-дуже великі, то я вирішила зробити його подружками. Бачите, які великі. І, відповідно, можна так вдягнути, можна тільки дві без згард втягнути. Ну, як є бажання, але можливість по-різному. А якщо би зробити суцільне трирядне, то би було тільки трирядне намисто. А так кожне намисто можна доповнювати до чогось іншого. Ну і за рахунок того, що намистини дуже великі. Вибрала я таку підвіску лунниці з гарди вишиванки, шелести. Ну, звісно, дала фурнітуру, мусила дати на кожну намистину, тому що тут отвори великі і треба було їх закривати. Додала трошечки своїх таких вишневих дерев'яних, щоб витягнути довжину потрібну. Ну, як я вже сказала, це подружки, можна їх по одному вдівати намисто, можна їх разом вдівати, можна з іншими комбінувати. Тут як вже Надія захоче. А тут також додала трошки своїх, щоб витягнути довжину, дала фурнітуру бронза, античне золото, розділила, щоб вони не тиснулися такою маленькою намистинкою. Ну, вийшло досить так цікаво. Із чорних позбирала всі чорні і зробила намисто, яке також ж можна, як я вже говорила, бачите, вже інша комбінація і вже інше намисто. І от по-різному можна додавати або це, або там я дороблю ланцюжок сюди, щоб можна було регулювати довжину.
Ось такі чорні вибрала такі намистини, це був браслет. І ще в намисті іншому були такі. Між кожну дала роздільну, трошки їх бракло, то я додала своїх на закінченні гачок і такі квадратні шапочки. Із бірюзи з бісером. Бісер я відділила. Як я часто кажу, я з бісером не працюю, але тут закінчення були нормальні. Я додала до них замочок і вийшло самодостатнє бісерне намисто, досить, бачите, гарно. А з бісеру, з бірюзи посадила на піни, вибрала такі найбільші імітацію перлин, дала шапочки на них і зробила таке намисто. От, їх можна також разом вдівати. Оце намистечко я нічого не робила, я просто поремонтувала. Вирішила, що тут нема що робити, залишила його таким, як воно було. Воно таке довге, можна в дві нитки вдівати, можна як довге. От. Із квіточок також доробила, переробила трошки і вийшло таке намисто. Використала ці намистини, що тут були, а на закінчення додала з іншого намиста і дала свої рожеві. Так як тут, бачите, такі рожеві сердечка є. От, я тут додала рожеві, щоб поєднувати. Ну і закінчення замочок з ланцюжком. Із імітації перлин, що на шнурочку були, я їх розібрала, розділила такими золотими намистинами і ще додала подовжувальний ланцюжок, щоб було довше. А там уже Надія буде собі довжину регулювати. Із перлин додала тільки гематитові намистинки. А чому вибрала срібний колір? Тому що переробляла сережки. І тут срібний пін, і вже дала я срібну швензу, щоб це був комплект.
Тут замочок з ланцюжком, такі намистинки, щоб було трошки цікавіше. Із перламутру тут є ланцюжок, можна регулювати і можна вдягати разом. Просто порегулювати довжину і буде ось так. Також дуже гарно. Тут я додала позолочений гематит і позолочену фурнітуру, і такі роздільні бісеринки позолочені. Браслетик я не переробляла, тому що остання намистина на клею і декілька намистин отут приклеїлися. О, бачите? І їх прийдеться викинути. Мені шкода їх викидати, тому я залишила його таким, як є, тим більше претензій до нього у мене нема зовсім. Гарно зроблений, підходить на будь-яку руку, і отак як тут є намисто з перлів, сережки, можна вдягнути і браслет. Із таких квадратних намистин дуже така гарна форма і колір ніжний. Сутуар. Зараз я відтягну стійку. Позбирала намистини, які сюди підходять, зробила таку підвіску, яка тримається рукою до кільця. Позбирала намистини, які сюди підходять. На закінчення дала такі ніжно-блакитні. Це теж дуже гарні такі, бачите. Із таких великих я з бірюзового зняла, там, де крихта і бісер був, такі великі намистини. Ще звідкись я знайшла такі круглі. І я вирішила їх об'єднати, по кольору близькі до них ще такі намистини, і закінчила вже такими світлішими. Спонукав мене до цього сутуару одна сережка. Вона мені сподобалася, розбирати мені не хотілося її. Вона дуже гарна така підвіска, цікава.
З листочком, з такою палочкою, з висюлечкою. І так ці три намистинки були. Одну я до підвісочки дала, а решту вже попарно до сутуару. І деталька на розкручення. Такий цікавий вийшов сутуар. І ще один сутуар кольору Тіфані. Також я позбирала намистини, посортувала їх попарно, і ті, що не мали парні, пішли на підвісочку, на піни, розкручуюча деталька. Були ланцюжки і ще залишилися намистинки, то я половину намиста з такого ланцюжка зробила. Одна намистинка була, зробила таку підвісочку, і тут намистинки на пінах. І їх можна разом вдягнути. Отак буде. Можуть бути подружками. І з залишків ще залишилося, ще один ланцюжок залишився. І я вирішила зробити ще одне намисто з залишків також на піни. І вийшло таке ніжне намистечко. Його можна так вдягнути, можна так. Як буде настрій. Ну і звісно, що його можна до цього сутуару, як подружку. Гарно. І на закінчення такі були рожеві. Надія попросила для внучки. Я їх розділила. Одно зробила чисто рожеве, дала такі між намистинки сніжинки і ланцюжок з замочком на подовження. А з темніших дала срібну фурнітуру, щоб трошечки глушило колір, також замочок з ланцюжком. Можна разом, можна окремо, як там внучка захоче. Ну і це все. Все зробила, все переробила. Колекція вийшла цікава. Всім гарного перегляду і до наступних відео.